Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня. Fresh News. Свіжі новини України абсолютно щодня. Сьогодні силами оборони українських захисників був здійснений надзвичайно масований удар по позиціях ворога в районі населеного пункту Токмак, що в Запорізькій області. Ворог саме проводив підготовку до стримування українського контрнаступу, як наші ракетні війська завдали більше 30 точних ударів по скупченню великої кількості танків, артилерії, особового складу загарбників. А саме зараз, якщо очікуєш визволення Мелітополя, то напиши в коментарях під відео, що Мелітополь – це Україна. Продовжимо. Окупанти здійснюють будівництво фортифікаційних споруд для стримання просування українських військ, та ворог на протязі останніх днів перекинув останню свою резервність від Маріуполя в сторону населеного пункту Токмак. У розвідку було виявлено щонайменше 911 збройної техніки і артилерійських систем. Одразу після виявлення по даних цілях відпрацювали реактивні системи. Ворог таки не встиг копати свою техніку, тому населений удар надзвичайно результативний. Більшість бронетехніки було боєкомплектом і за того відбувалася надзвичайно сильна детонація. Крім того, там розташовувалося до 10 вантажівок із боєприпасами, які були знищеними ворогом вдень. Ворог вдень поніс надзвичайно величезні втрати по броньованій техніці, так і у живій системі. Щонайменше 65 одиниць збройної техніки були знищеними повністю, а решта сильно пошкоджені. Наші військові саме зараз пробивають великий плацдарм для швидкого просування наших сил. Зовсім скоро вся сила українських підрозділів прорветься через позиції ворога, і в них вже не буде часу відводити свої окупаційні війська назад. Вірте в Збройні Сили України, разом до перемоги!